Вітаю вас, мої друзі! Дружить лис з великим лісом. Лебідь дружить з плесом чистим. Чайки дружать із морями, весни з першими квітками. А із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята. В сонця друзів скрізь багато. Діти, про що йдеться у вірші? З ким дружить лис? А чайки з ким дружать? А весна з ким дружить? А хто дружить із сонцем? Чому із сонцем дружать усі? Дітки, а вам подобається, коли є сонечко? Що нам дає сонечко? Весною воно не тільки світить, а й гріє землю лагідними промінчиками. Сьогодні я пропоную намалювати сонечко. Сонечко має круглу форму. Сонечко жовтого кольору. У сонечка є промінчики. Ось таке сонечко ми будемо з вами сьогодні малювати. А перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш паперу, серветка, пензлик, фарба жовтого кольору та склянка з водою. Пригадайте, як правильно тримати пензлик. Знаходимо середину аркуша і починаємо малювати сонечко.
Ось таке гарне кругле сонечко ми з вами намалювали. Але йому не вистачає чого? Так, правильно, промінчиків. А промінчики ми з вами будемо малювати пальчиком. Тож вмочуємо пальчик у фарбу і починаємо малювати промінчики. Ось так. Прикладаємо пальчик до аркуша паперу і в усі боки ми будемо малювати промінці. Ось таке усміхнене сонечко з промінцями в нас получилось. Молодці, малята! До нової зустрічі!